Ми не сподівалися їх знайти, ту родину, що зникла. Всі стежки вже півтора тижня прочісували рятувальники, та й ми з братом були туристами так собі, ніколи по-справжньому не жили в лісі і майже не сходили з маркованих маршрутів, принаймні свідомо точно ні. Десь серед густих смерекових крон загубилася основна дорога, телефон геть утратив сигнал, а вузенька стежка, якою ми йшли, тягнулася вгору пологим схилом і невдовзі зовсім зникла. Ми саме збиралися повернути назад, коли помітили попереду галявину з давно згаслим вогнищем, дбайливо обкладеним камінням, а поруч валялися порожні консервні бляшанки. Ейс вилаявся і пішов збирати бляшанки, і тієї ж миті покликав мене, знайшовши яскраво рожевий рюкзачок. Всередині лежав блокнот, зім'ятий паперовий пакет з-під ланчу та плюшевий лінивець. «Знайшов тобі перекус», – кинув мені пакет Ейс. «Фу, гидота!» Спіймавши пакет, я відчув запах гнилі. Залишки бутерброда вкрилися пухнастою пліснявою, а яблуко перетворилося на кашу. Я витяг кашоподібне яблуко і жбурнув ним у старшого брата. Той вилаявся і ухилився. Мабуть, нас обох одночасно осяяла думка. А що як рюкзак належить зниклій родині? Адже ми зійшли зі стежки, а раптом вони йшли саме тут, заблукали і не змогли повернутися. Згідно з новинами, родина, батьки Паті та Джоела, їхня дочка Емілі та брат Паті, а також їх дядько Майк вирушили в похід з ночівлею та зникли. Свідки бачили, як вони припаркували машину на початку маршруту і пішли добре маркованою стежкою в місцевому лісі. Це сталося понад тиждень тому. Я стиснув плюшевого лінивця, його шерсть звалялася від довгих обіймів. Невже він належав доньці? Ейс перегорнув блокнот і показав мені малюнок патлатого чоловіка палички з підписом «Смердючий дядько Майк». Ми всміхнулися, але усмішка зникла, коли на форзаці побачили нашкрябане ім'я Емілі Бі. Емілі та її дядько Майк – ті самі імена, так? Промовив я, похоловши. Дідько? Так, Ейс обвів поглядом ліс. Треба повідомити рятувальників. Полуденне сонце лягало косими смугами, слідів родини на стоянці більше не було.
Вони, вочевидь, зібрали табір і пішли далі, але в якому напрямку? Я озирнувся і відійшов трохи вбік. Удалині гойдалося щось рожеве.
Роуене, не загубися.
Гукнув Ейс. Я продерся крізь кущі, піднявся схилом і зірвав із поваленого стовбура шматок рожевої тканини.
Це дитячий светер.
Гукнув я. Неподалік угору вела стежина. Постать Ейса завмерла внизу. Потім він понишпорив у рюкзаку і примотав синю ізострічку до гілки біля стоянки. Потім зник нижче, мабуть, щоб позначити місце, де зникла стара стежка. Нарешті піднявся до мене, я нетерпляче розмахував светром. «Не біжи вперед», – почав він. «Дивись». Я вивернув комір і показав ярлик, на якому маркером було написано «Емілі Бі». «Схоже, стежка веде вгору», – сказав я, вказуючи схилом. «Але ми прийшли не звідти», – Ейс примружився. «Ми зайшли надто далеко». Він відірвав ще шматок із стрічки і приклеїв до найближчої гілки. «Треба знайти їх. Ми можемо заблукати не гірше за них. Ейсе, не можна кидати, Роуене». Брови Ейса зійшлися. «Якщо зайдемо глибше, можемо самі потрапити до списків зниклих». Ми сперечалися, не поступаючись один одному. Я запальний та впертий, Ейс розсудливий і такий самий впертий. З дитинства я мрійник, готовий зірватися в пригоду. На зап'ясті в мене браслет, не всі, хто блукає, загубилися. А старший брат ходить лише перевіреними маршрутами, вірить лише фактам, а ніколи замкам на піску. Сьогодні, щойно він збагнув, що ми заблукали, то почав позначати гілки синьою ізострічкою та складати кам'яні кубки вздовж шляху. Якщо Ейс ухвалює рішення, воно тверде, мов граніт. Гору суне швидше, ніж його, але й мене не зупиниш, наче швидкий потяг, і я заревів. «Подумай про Емілі», я вказав у гущавину. «Вона там, їй потрібен її плюшевий лінивець. І якщо ми підемо і загубимо слід маленької дівчинки назавжди, я тобі цього не пробачу». Ейс вагався, сонце вже хилилося до заходу, помаранчеві промені перетворювали його каштанове волосся на сяючий німб, але обличчя темніло в тіні. Якщо ми хотіли знайти родину до темряви, треба було йти негайно. Ейс гаркнув із досади, вихопив рулони зо стрічки і сунув мені в руку. «Це найдурніша витівка, в яку ти вплутався, але гаразд, роби, що надумав, а я зателефоную рятувальникам і повернуся за тобою. Я піду твоїми мітками. Якщо заблукаєш, здохнеш тут із голоду, ніколи не пробачу. Позначи кожне блін дерево, Роуене, обіцяю». Брат міцно обійняв мене, повернувся і пішов.
І взагалі, ти повний ідіот.
Гукнув він. Я показав йому середній палець, не озирнувшись, Ейс підняв руку і відповів тим самим.
Я повернувся до схилу, ось вона, чітка стежка вгору, позначив її стрічкою і пішов. Що вище я підіймався, то холоднішим ставало повітря, але сама стежка була широкою та чистою. Сонячні плями танцювали на опалій хвої, йшлося легко, майже забув позначати дерева. Клейка ізострічка тут здавалася зайвою, але я тримав слово. Хвилин за сорок підйом вирівнявся, і попереду, на невеликій галявині серед дерев, я побачив хатину. На сходинках стояв рожевий термос. Я підскочив, схопив його. Поверхня була обклеєна наліпками з аніме. Емілі? Але в голові промайнуло питання, чому хатини немає на карті. Я знав, що її немає. Ейс перевіряв мапу, коли збагнув, що ми зійшли зі стежки. Може, мапа стара, хатина приватна, або ми забрели в інший район. Але жодне з пояснень не давало відповіді на питання, чому зникла родина, знайшла цю хатину, увійшла і досі не повернулася. Отже, вони досі всередині. Від цієї думки в мені зростав страх, що я побачу, якщо відчиню двері. Мені раптом дуже захотілося, щоб поруч був брат. Я завжди був забобонним, боявся ходити вночі через цвинтар. Ейс не боявся мерехтливих лампочок чи привидів. Для нього є лише погана проводка або звичайний ґрунт. Його тривоги практичні, несплачені рахунки, насильство, диктатура, ніколи привиди, прокляття або... або те, що чатувало в тій хатині. Я глянув на плюшевого лінивця та на прочинені двері. Шибки у вікнах були каламутними, у щілини накопичився бруд. Сходинки зарипіли, коли я взявся за ручку, а в ніс вдарив жахливий сморід смітника, каналізації та гнилого м'яса. Мене пронизав холод, коли я повернув ручку і відчинив двері. На диво всередині було яскраве освітлення, і кілька облич обернулися до мене. Худий втомлений чоловік приклав палець до губ. «Ви Джоел?» – запитав я. Жінка навпроти люто похитала головою. На її губах були дивні мітки, ніби намальовані шви. Дівчинка поруч схвильовано подивилася на мене, очі розширилися, помітивши плюшевого лінивця. Четвертий чоловік з довгим волоссям був поруч із втомленим, а він не повернувся, і я бачив лише його потилицю. Усі четверо трималися за руки, склавши їх на столі. Лише палець Джоела був піднятий до губ. Він вказав мені на стілець ліворуч. Це було дивно, питань безліч. Я підійшов, простягнув лінивця дівчинці. «Ти Емілі? Люди вже...» Знову палець до губ, і двері зачинилися. Я скрикнув. Рука стиснула мою. Джоел потягнув мене ближче, вказав на себе, на очі і різко їх заплющив. Я подивився, дружина і дочка заплющили очі. Більше попереджень не було, почулися кроки, і я почав обертатися. Пальці вп'ялися в мою руку. Я заплющив очі. Хтось увійшов.
Глухі удари чобіт по підлозі, хихотіння. Голос здавався невиразно знайомим, крутився на язиці, як ім'я, що ніяк не згадати. Кроки й тихий сміх наблизилися, з ними тягнувся сморід гнилі та поту. Шепіт хрипнув біля мого лівого вуха, холодне гниле дихання. Здається, воно вимовило моє ім'я. Пальці сильніше стиснули мою руку. Шепіт перемістився до правого вуха, а кроки обійшли стіл. Я ледь не розплющив очі, але інстинкт утримав. Коло зроблено, кроки віддалилися, двері клацнули. Стискання руки ослабло, і я розплющив очі. Три обличчя дивилися схвильовано. Джоел, його дружина Патті зі стягнутими губами і маленька Емілі. Четверте обличчя. Я зойкнув. Джоел знову стиснув мою руку, нагадуючи не говорити. Поруч із Джоелом сидів дядько Майк у джинсовці, тій самій з малюнку. Там, де мали бути очі, виднілися криваві діри, а рот був зашитий чорною ниткою. Джоел тицнув пальцем у центр столу. А лише тепер я побачив вирізблені слова. Заговориш, замовкнеш, подивишся, осліпнеш, підеш, будеш скутий. Коли останній стілець займуть, ти будеш вільний. Я знову підняв очі на Майка, потім на інших. Зібрався встати, але Джоел відчайдушно захитав головою. Він тицнув пальцем у Емілі. Спочатку я подумав, що він не дасть кинути дочком, але я побачив її руки. Вона не взяла лінивця. Її долоня тримала мамину, інша лежала на столі. Вони не трималися за руки, їхні кисті були прибиті цвяхами. Джоел стиснув моє передпліччя і самими губами промовив: «Підеш, будеш скутий». Повітря вийшло з легенів, я впав на стілець, мозок заклинило. Неможливо, неможливо. Хто тримає їх? Навіщо? І чому голос здається знайомим? Джоел відпустив мою руку і підштовхнув лінивця доньці. Дівчинка схилила голову на м'яку іграшку. «Дякую», – беззвучно сказала вона. Я кивнув. Говорити не можна, тому вивільнив руку і накреслив питання. «Камери? Він за вами стежить?» Джоел не зрозумів. Я повторив беззвучно, потім почав виводити літери пальцем на столі. Він кивнув, і ми повільно обмінювалися повідомленнями. Я: «Хто він?» Джоел: «Не знаємо». Я: «Довго ви тут?» Вони знизують плечима. Емілі плаче. Він завжди знає, якщо ви намагаєтеся піти. Знову безпорадний жест. Джоел пояснив. Емілі та Майк помітили стежку і знайшли хатину. Вона виглядала старою, але їм почулося, ніби всередині хтось кличе. Увійшли, побачили напис на столі, намагалися збагнути, в чому справа, коли воно увійшло. Майк подивився, воно вирвало йому очі. Він закричав, щоб інші тікали.
Паті та Емілі побігли в один бік, Джоел в інший, сподіваючись відвести від них істоту. Дружина з донькою заблукали і повернулися до хатини, їх наздоганяла істота. Тоді вони спробували сховатися, але істота виламала двері. Коли Джоел повернувся, знайшов їх прибитими до столу, а у дружини був зашитий рот. Тоді він вивів: я не можу їх залишити. Я показав на себе. Тобі не треба, я виберуся і приведу допомогу. Джоел, треба відволікти його, інакше не підеш. Я. Зможеш затримати його? Я побачив біль на обличчі Джоела, страх за родину. Я. Я повернуся з людьми. Ми врятуємо Емілі. Паті була не в змозі говорити. Вона тупнула ногою, дивлячись на чоловіка. Вона люто кивнула. Емілі дивилася на мене благально. «Дякую за лінивця, врятуй нас», – беззвучно сказала вона. Джоел закрив обличчя долонями. Довго сидів, потім схопився і голосно крикнув: «Біжи!» Я підстрибнув. За спиною розчинилися двері. «Не дивись!» – гаркнув Джоел, затуливши мене. Не знаю, чи були його очі розплющені. Він закричав, Емілі схлипнула, а я намацував стіну, просуваючись до виходу, поки мерзенне хихотіння ковзнуло біля самого вуха. Глухий удар, Джоела жбурнуло на стілець, і я почув стукіт молотка. Вибравшись назовні, я зачинив двері і кинувся в ліс. Небо стало фіолетовим, але було достатньо світла, щоб бачити. Скільки годин минуло, я біг униз схилом, а поки ноги й легені не почали горіти. І раптом закляк. Переді мною знову стояла хатина, зсередини чувся сміх, двері прочинилися, я розвернувся і рвонув геть. Продираючись крізь бурелом, я почув, що хихотіння, яке щойно було позаду, виникло попереду. Хоч куди б я звертав, знайомий до божевілля голос повертався, кличучи мене на ім'я. Роуене! Я знову вибіг до хатини, задихаючись, чуючи позаду шепіт. Ні, я кинувся всередину і зачинив двері. Руки Джоела були прибиті, очі зажмурені. Патті та Емілі налякано дивилися на мене. Я поспіхом сів. Двері відчинилися. Важкі кроки гупали за моєю спиною. Смердючий подих тнувся у вухо, пальці вп'ялися в плече. Я засмикався, вдарив кулаком, але істота лише реготала.
Ні.
Зірвалося з горла. «Роуене!» – проривів знайомий, але не людський голос, наче колискова без слів, рідна з народження.
Відчепися.
Я вив, борючись, пазуриста хватка тягла мене зі стільця.
Роуене, Роуене, зупинись, це я, Ейс.
«Роуене! Роуене!» Раптом залишився лише звичайний людський голос, що повторював моє ім'я. Мене тягли сходами по землі. Висока постать Ейса схилилася наді мною, його обличчя було спітнілим, дихання уривчастим.
Ейсе.
Прохрипів я.
Так, чорти б тебе вхопили.
Ейс упав поруч.
Здається, ти мені ніс зламав. Що сталося? Що сталося? Хотів би я знати. Чому ти сидів за столом, тримаючись за руки з напіврозкладеними трупами? Трупами?
Я різко обернувся до хатини. Ми лежали біля сходинок, двері розчинені, зсередини так смерділо, що підступала нудота. Ейс потягнув мене до лісу. «Валимо!»
Але Емілі...
Пробуркотів я, розгублено озирнувшись. Хатина здавалася ще гнилішою, вікна вибиті, дах обвалився. У темному отворі виднілися нечіткі тіні навколо столу. І Ейс потягнув мене в гущавину. Я запитав, чому не стежкою, і брат буркнув. «Ніякої стежки немає, я ледь знайшов твої мітки». Я був ніби між сном та реальністю, поки Ейс присвічував телефоном, шукаючи синьої зустрічку, складені камінці, обривки одягу. Сутінки густішали. Ми дісталися до попередньої стоянки, коли стало зовсім темно. «Поліція їде?» – запитав я. Я недалеко відійшов і збагнув, краще ризикнути з тобою, ніж втратити тебе. Зрозуміло. Отже, рятувальників не буде. Ми розвели невеличке багаття і тулилися один до одного до світанку, поки Ейс, запинаючись, розповідав, що бачив. Він дійшов до хатини і знайшов мене за столом із заплющеними очима. Я не реагував. Родина, здавалося, померла, тримаючись за руки, і я тримав їх. Це налякало Ейса. Потім він побачив, що в одного з чоловіків немає очей, а у вільній руці він тримає очне яблуко. Чоловік вирвав їх сам. Від різкого смороду гнилої плоті брата знудило. Коли він перестав блювати, то повернувся всередину, щоб витягти мене, але я почав бігати колами, потім знову сів за стіл. Тоді він схопив мене, і я вдарив його в ніс. «Зрозуміло», – прошепотів я, потім з жахом додав. «Ти бачив щось на столі?» А він довго мовчав. Так, щось типу, коли останній стілець буде зайнятий, дуже моторошно, бо всі стільці були зайняті, крім останнього. Він нервово хихикнув. Уяви, в мене навіть промайнула думка сісти. Дурниця якась. Слава Богу, що він не сів. Відсутність уяви врятувала нас. Ми чекали, доки не настане ранок. Потім сяк-так знайшли ледь помітну стежку, дістались до людей і зателефонували в поліцію. Але родина досі вважається зниклою. Рятувальники дійшли лише до стоянок і не змогли знайти наших міток. Вони всі там, їхні душі замкнені в тій хатині, сковані навіки, чекаючи, поки я приведу допомогу. Я впевнений, що міг би знайти дорогу, але я надто сильно боюся. Не знаю, що станеться, коли останній стілець займуть. Знаю лише, що тоді зміниться все, і ця думка сповнює мене жахом. Якщо я скажу, де шукати, чи підеш ти рятувати Емілі? Гадаю, назавжди ти там не застрягнеш. Коли останній стілець займуть, ти станеш вільним.